Всім привітики, друзі, гарного вихідного дня, міцного здоров'ячка вам всім і тільки позитивчику бажаємо. Трішки вам позитиву на вихідні дні. Ось такі квіти дарую, красуньки. Ось така красота у нас на даний момент у дворі. Іншого нічого немає, поки тільки хризантеми порозцвітали, але радують своїм цвітом. Поки морозів нема, милуємося, радіємо цвіту, який дуже гарнює. Жовтенькі ще тільки починають, тільки-тільки. Красуня наша, красуня, о, аж до неба. І ось така красунька в нас є. Ну що, мої друзі, намилувалися трішки осінніми квітами, дарую вам ще ось такий букетик. Бажаю всім гарного дня, гарних вихідних. Пахучі, красивучі, отакі гарнюні квіточки. Ну, а своє відео хочу продовжити, друзі, посилкою замовленням. Прийшла мені ось така посилка. Доставка через Нову пошту. Так, вартість доставки, так як і було написано в СМС-повідомленні, 140 гривень. От так. Посилку цю я замовляла. А що в ній зараз побачимо, відкриємо. Провірю спочатку, я там провіряла на пошті, чи не пошкоджена, ну, але поспіхом, поспіхом, бо машина чекала, тому ще раз продивлюсь, але вже, хоч вона і не вціла, то вже ж не вернеш, тому що претензії пред'являти треба, коли ще знаходишся на почті. На пошті провіряй, відкриваємо. Не знаю, чи ножем треба було, чи ось так, мабуть, буде краще, щоб було їй. О, все, одну сторону відкрили, а далі не знаю, бо я цими їхніми новими упаковками ще не користувалася.
Мабуть, з цієї сторони ще треба відчинити. О, <laughs> відкриваємо. Що вже вам цікаво, що тут, да? Мені також цікаво, як збереглося моє замовлення. Незручно одною рукою, ще й посилка по столу <clears throat> бігає чомусь від мене. Так, а що ж далі? Далі я не знаю, як відкрила дві сторони. Тепер, мабуть, верх треба. О, знайшла. <laughs> Отак. Гарно скотчу приліпили, такий крепкий, що й ножем не вріжеш. Чи ніж такий, чи упаковка така якісна. Набирайтесь терпіння, тому що дуже крепко запаковано. Я не винна, що така якість хороша. О, о. Так, що ще не пускає? Мабуть, цей край не пускає. Не хоче ніяк. О, розірвало. Ну, думаю, що правильно зробила. Вже відкривається, значить, відкриваємо. Так, упаковочний матеріал, то є бумага. Ось така. І тут у мене, друзі, гриби. Гриби білі сушені. <laughs> Ура! Я нарешті їх отримала. Ви вже знаєте, що я <clears throat> на стрімах, у відео все время <clears throat> весь час просила, в кого є грибочки, друзі, поділіться, я вишліть, я заплатю, скільки коштує. І ось поділилися зі мною такою смачнючою продукцією, то є сушені грибочки, білі сушені. Я їх давно хотіла, але у нас в регіоні немає грибів білих. І не тільки білих, збирати їх немає можливості де, тому що я проживаю в місті і в село, в мене вже в селі немає нікого, і те село, де я народилася, також немає посадок таких і лісів для таких білих грибів. Тому мусила замовити. А що ж, треба скуштувати. Ніколи в житті не їла білі гриби, чесно признаюся.
Ну, ось так, мабуть, викладу з торбинки. Все. Тепер викладаю на стіл, щоб вас довго не задержувати, бо сьогодні вихідний день. <clears throat> І чоловік, і жінка вдома, кожні стараються щось зробити по городу, приготувати до зими, щоб було все в порядку. Так, друзі, розв'язала я торбинку з грибочками. Грибочки посушені гарно. Чуєте, як шелестять? Це є ознака того, що вони гарно висушені. Порізані різними скибочками. Є кругленькі, є довгенькі. Зараз висиплю вам їх на піднос, щоб ви бачили, які вони гарнюні і красиві. Запах пішов на всю кухню. Чоловік каже, що то так запахло? Кажу, грибочки. Будемо готувати, кажу, звичайно. Будемо зараз і готувати. <clears throat> Так, чого я висипала їх на піднос? Щоб ви бачили, скільки в одному пакеті грибочків цих. Я вже шматочок скуштувала. О, отакі грибочки, оце отакий піднос, друзі, із одного пакетика. Думаю, буде смачно. І другий пакетик також. Ось я його не розв'язувала, тому що я не цим пакетиком буду. Ну, всі гриби розділю на три. Дітям, двом дочкам і собі. Отак. І буде нам смачно. Ось так, отакі грибочки я отримала. Дякую, Мар'яшко, я дуже задоволена. Дякую тобі за довіру, коли Мар'яшки замовила гриби. І коли вже мені прийшло сповіщення, що йде посилка прямує, я Мар'яшки кажу, скинь карточку, вже прийшли сповіщення. Вона каже, ні, поки не отримаєте, нічого, ніяких коштів не треба. Дякую, Мар'яшко, величезне тобі за довіру, дякую за грибочки, дякую за те, що потратила вільний час для мене. Міцного здоров'ячка вам і з Іваном, з вашими дітками, і всього самого найкращого бажаю. Бережіть себе і одне одного. Дякую, Мар'яшко, ще раз. А на цьому, друзі, я своє відео закінчую. Вам дякую за увагу, що дивитеся мої відео, пишете коментарі, ставите лайки. Всім дуже вдячна. Всім до нових зустрічей, гарних вихідних днів. Бережіть себе. І пам'ятайте, ви в мене найкращі.